З цієї збірки, але е, потім мене спровокували, і я почитав свої соціально активні вірші. І от е, для вас я прочитаю два вірші. Перший це е, зараз у серпні ми святкували двадцять років, а перед тим було дев'ятнадцять у дві тисячі десятому. І тоді я написав якраз, вже тоді регіони були майже, ну вони вже були при владі. І я написав вірш, який називався «Наша звитяга» до дев'ятнадцятої річниці незалежності. За роком рік повільно теліпається, а влітку час і взагалі не йде. Та кожен серпень, як серпом по пальцях. двадцять четверте – це знаменний день. Здійснили ми в цей день борню велику, тому минає дев'ятнадцять літ, як подолавши вщерть кремлівську кліку, державності собі зірвали плід. Розкажуть вам керівники теперішні, що провидіння зовсім не сліпе. Згадаймо ж, як у дев'яносто першім вони боролися з ге ка че пе. Мы как один умрем в борьбе за это, звучала пісня, і ставши ланцюжком, ішли вперед Азаров і Ахметов, Колєсніков, Лук'янов і Цушко, щоб перетнути шлях катам московським без суперечностей і протиріч, ще юний Шуфрич з юним Хорошковським за Україну стали пліч-о-пліч. Свій кожен крок надійно прораховуючи, плануючи майбутній хід подій, сам особисто Віктор Янукович свою автоколону вів у бій. У тій борні зродились регіони. Відсидівши в підпіллі до пори, вивішував Донбас на терикони червоно-чорні рідні прапори. Самі в своїм краю ми порядкуєм, нових співаєм радісних пісень і вже у дев'ятнадцяте святкуєм День Незалежності, знаменний день. Гостей до нас з усіх усюд прибуде, завжди безмежно раді ми гостям. Вони до нас махатимуть з трибуни, а потім карамельками вгостять. Натішившись обличчями новими, уже за рік ми з помпою відзначимо державності двадцяті роковини або річницю. Доживем, побачимо. Дякую.